Опозиція закликає киян протестувати. Громада має висловити свою позицію щодо призначення виборів у столиці на жовтень 2015 року. Про це заявив народний депутат від «Свободи» Андрій Іллєнко. Сьогодні ж лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк заявив, що опозиція вимагатиме ліквідувати Конституційний суд і розпустити Київраду. Ці заяви стали першою реакцією на рішення Конституційного суду про вибори у столиці. А от політологи вже прогнозують тривалу політичну кризу в Києві. Тему продовжить Олена Стецюк.
Кияни, запасайтесь терпінням. Конституційний суд позбавив жителів столиці права обрати місцеву владу та свого мера до 15-го року. Інтрига щодо дати київських виборів почалася ще вчора. Офіційні джерела мовчали, проте блогери в один голос твердили, киян права голосу таки позбавлять ще на 2 роки. Побоювання підтвердили.
Усі чергові вибори депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів мають відбутися в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень рад чи голів, обраних на чергових виборах 31 жовтня 2010 року, тобто в останню неділю жовтня 2015 року.
Суддя аргументував, періодичність проведення виборів до органів місцевого самоврядування має бути розумною, тобто головне – стабільність. Якщо Київрада працюватиме зрештою 7 років, не страшно. Конституції, на думку суду, це не суперечить. Проте експерти замислились, чи буде така влада легітимною.
Проте, на мій погляд, в даному випадку є інша проблема. Термін повноважень – 5 років. І для Київради, і для Київського міського голови. І якщо сказати, що вибори переносяться і зберігаються повноваження нинішніх органів місцевого самоврядування, ну, це теж порушення Конституції. І тому проблема легітимності київської влади, вона залишиться.
На думку експерта Ігоря Жданова, рішення Конституційного суду є замовним, цілком в інтересах влади.
Все це просто замовне рішення, як уникнути волевиявлення киян. Нас з вами, оскільки ми тут всі практично жителі міста Києва, відбирають право обирати собі владу, місцеве самоврядування.
Експерти впевнені, суд переніс вибори в Києві, бо влада їх гарантовано програє. Опозиція послухала суддів і винесла свій вердикт. Оскільки суд призначив на 15-й рік чергові вибори, щоб обрати Київраду раніше, треба проголосити вибори до неї достроково. Депутати-опоненти влади у відповідному законопроекті пропонують парламенту призначити позачергові вибори мера Києва і депутатів Київської міської ради на 27 жовтня 2013 року.
Логічно витікає те, що ви позиції досить своїми діями, ви як депутати від опозиції, що і питання про вибори міського голови, які начебто дозволяються цим рішенням, воно теж стає карикатурним, неможливим, тому що якщо кияни навіть проведуть вибори і оберуть мера, цей мер не зможе працювати, бо легітимної міської ради не буде.
Інакше подібна практика перенесення виборів призведе до політичного хаосу. Так просто опозиція здаватися не збирається. Попри те, що рішення суду остаточне, опоненти влади подаватимуть скаргу до Венеціанської комісії. Передбачають, наступного пленарного тижня у Верховній Раді вируватимуть пристрасті.
Ми зробимо все можливе парламентськими конституційними засобами, щоб кияни мали можливість обирати і мера міста, і Київраду самі, без втручання, без таких політичних вузькопартійних мотивів.
Вже з понеділка Київрада стає нелегітимною. Нагадаємо, позачергові вибори до Київської міськради та столичного мера відбулися у травні 2008 року. Леонід Черновецький у 2010-му був звільнений з посади голови КМДА, а у червні минулого року подав у відставку з посади мера столиці. Його обов'язки тимчасово виконує секретар Київради Галина Герега. Міську адміністрацію очолив Олександр Попов за поданням президента. Олена Стецюк, Катерина Філіпенко, Ксенія Тартинська, Ксенія Веркалець та Ігор Сулій. ТVi.